Друзі, привіт! Сьогодні хочу зробити звіт по капусті. Ось вона простояла у мене благополучно 3 дні. І зверніть увагу, вона іще грає. Бачите? Хоча на смак вже дуже смачна. Отже, 3 дні не вистачило, треба чекати, поки переграє. Але на смак уже дуже смачна. А чуєте, як хрумтить? Друзі, хто не бачив мого відео, як я квашу капусту, занесіть в пошук Вікторія Маркушевська квашена капуста. Ви побачите, як це просто, легко, з мінімальною затратою продуктів, часу і дуже смачно. Підписуйтесь на мій канал, буду рада бачити вас. Залишайте свої відгуки, тисніть лайк, дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про те, чим я ділюся на каналі. Буду дуже вдячна. Всім здоров'я, миру, бережіть себе. Поцілуйчик.